Привіт, сьогодні у нас 8 червня. Я йду на роботку, і на сьогодні я вже вдівся. А вдягнувся, вдівся чому? Чому це знову повторяю? А вдягнувся, чому я вдягнув сьогодні штани, а не шорти? Тому що, ну, якби сонечко ніби на дворі, плюс 19 аж. І ніби по погоді буде трошки сонця, але по погоді теж показує, що буде знову дощ. І ситуація така сама, як 2 дні перед цим. Ну, таке, як якийсь дежавю чи день сурка, бо зранку сонце світить, лупе там до обіду до цього, а ввечері дощ. І аж до ночі, ну, дощ лє або трошки менше лє. Просинаєшся, знову сонце, знову ніби так хочеш жити. Все, 16:00, 17:00, все, лє, нас заливає. Як це працює? Непонятно. Ну, а сьогодні вже неділя, і я газую знову на ту роботу. У нас тут у роботника є Audi, і він поміняв свої старі колеса. О, давай фокус. Він поміняв свої старі колеса на нові, отакі, літні. Але старі колеса я попросив надягнути на Passat попробувати. Це 16-ки. Вони менші і в самому діаметрі, і вони вужчі. Тобто ці, оці, вони аж 235 на 45-й цей профіль. Машина відчувається трохи твердо. І я хотів попробувати, що воно буде, якщо надягти, скільки тут воно пише, 225 на 55 на 16 радіус. Підходять, коротше, вони прям, ну, <laughs> менших не можна, на стик на стик. Але ну подивимось. Попробую поїхатися додому. Жопа, звісно, трохи так якось дивно виглядає, бо вона трохи й задрана. Але отак виглядає Passatик, якось цікаво, бо от від Audi воно незвично. Ну, попробувався вже був проїхатися, скажу, що тут трошки проїхався, то м'якіше. М'якіше набагато, не так стукає підвіска, не так стукає, не так відчуваються всі ці перешкоди. А, тут так повинно бути. Всі ці перешкоди і набагато м'якіше. Попробую проїхатися додому, там, де я вже знаю цю дорогу, там, де я вже знаю, де мене там труси, підтрушує мене, кида, не кида, як вона стоїть тепер на цих колесах. І взагалі, може, тоді б ще й поміняв би собі колеса на такі менші якісь, та і все. Бо набагато комфортніше. Звісно, так. Да. Ну все, кінець дня, 18 година, закриваю цей, не буду казати, що, треба тікати звідси, все. Коротше, було сонечко трошки, пішов такий ливень, що капець, прям нас, ну, нормально знову залило, кажу, з утра сонечко, ввечері ливень, непонятно. І зараз знову вон хмарки, там на небі знову хмариться все, і знову, походу, буде лять. А все, пасатик гріється, я газую. Всім пока, до завтра.